Слава Україні! Сьогодні буде лунати дуже багато слів на адресу побратимів та посестер, на адресу тих, хто, жертвуючи своїм життям, здоров'ям, спонукає суспільство до боротьби, сам веде на цю боротьбу і інколи гине, поповнюючи лави небесного війська. Сьогодні буде лунати багато слів, найголовніші серед яких це честь, звитяга, Бог, Україна і наші діти, наші онуки, наші рідні і близькі, заради кого кожен з нас ще далекого 14-го піднявся на цю збройну боротьбу з кривавим тираном та агресором. Сьогодні буде дуже багато слів, але найголовніше те, що ми віримо в перемогу і мир. Адже без омріяної перемоги не буде того самого миру для нашої України. Я маю за високу честь бути поруч з вами, найкращі сини і доньки нашої держави. Я маю за честь кожного дня говорити про вашу звитягу, ваші подвиги, про вашу мужність та відвагу. Я маю честь кожного дня молитися за кожного з вас. Я маю честь вшановувати пам'ять полеглих героїв. Я маю за честь дякувати і шанувати живих. Що пропоную зробити кожному із вас? Війна торкнулася, можливо, вже кожної української родини, або ще торкнеться. Бо це війна за наше майбутнє. І саме сьогодні ми говоримо про те, що у цій війні ми здобудемо перемогу. Іншого не дано. Дорогі мої брати і посестри, хто зараз поруч, а кого воєнне лихоліття розкидало по інших підрозділах, по інших структурах, які все рівно є єдиним організмом, силами оборони країни. Я низько вклоняюся кожному з вас. Я обіймаю кожного з вас.
Я сподіваюся на зустріч, нашу зустріч після перемоги. Дай Боже кожному з вас прийти з цієї війни зі щитом, повернутися до своїх рідних і близьких. Будьте живі, будьте максимально здорові. Ми все здолаємо і переможемо. І, звичайно, сьогодні о 9 годині оця мить, про яку ми говоримо. Нехай вона буде миттю, миттю вічного життя для наших полеглих захисників і захисниць. Тримаємо стрій. Святом, не дивлячись на війну, святом. Рухаємося далі. Слава нації! Смерть ворогам!